Юрій Романюк, голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО». Доброго дня вам, пане Юрію, рада вас бачити. Слава Україні!
Героям слава, пані Анна, навзаєм.
Пропоную розпочати нашу розмову із тиску, який американці роблять проти союзників Російської Федерації. Так от, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп посилив тиск на союзників Росії, включно з Венесуелою та Іраном, у відповідь на їхню підтримку Москви. І незважаючи на це, Кремль майже ніяк не реагує на такі дії Вашингтона, що, на думку, до речі, видання Bloomberg, свідчить про зміщення пріоритетів Москви. Адже зараз Росія зосереджена на війні в Україні і спробах домовитися з США, а не на підтримці своїх традиційних партнерів. Пане Юрію, цікаво дізнатися вашу думку. Загалом, які ризики та можливості а, ви бачите у тискові Сполучених Штатів Америки на союзників Російської Федерації? Повторюю для наших глядачів, це щодо Венесуели, щодо Ірану. А, і чи може це підірвати в подальшому позиції Москви або навпаки посилити її внутрішню таку згуртованість?
Ну, то, що США чинять тиск на союзників Росії, це дуже добре, і я не зовсім згідний з тою цитатою, яку ви прочитали, з тим джерелом. Справа в тому, що прем'єр Ізраїля Нетаньяху дзвонив два дні назад Путіну і вів з ним розмову швидше всього про Іран. <clears throat> Після цього Путін подзвонив президентові Ірану і з ним про щось говорив. Безумовно, ми не знаємо, про що говорило, це таємні перемовини і так далі. Але в той самий час шеф Моссаду полетів в США і веде зараз в Сполучених Штатах Америки, ну, може, на сьогоднішній день вже закінчив, вже повертається розмова, зустрічався, безумовно, з своїм шефом, е, колегою Ц Р У, можливо, з вищим політичним керівництвом, швидше всього, і вони там щось рішали. Тобто між Вашингтоном, Москвою, Тель-Авівом і Тегераном ідуть дуже е, т-, е, такі активні переговорчі позиції, процеси. І тому Трамп заявив, що він ніби призупиняє військову атаку по Тегерану, нібито поширена була інформація, що радники Трампа порадили йому і ск-, заявили, що вони не можуть гарантувати сто відсотків результат по ураженню цілей в Ірані, тому що там ті всі військові злочинці від корпуса вартових ісламської революції до тих всіх аятол, вони всі поховалися, повтікали, і їх по одному ракетами і бомбами вишукувати дуже важко. Інше питання, коли там знищують е, бомбардувальної авіації великі якісь заводи, ядерні об'єкти, там, е, заводи, які виготовляють ракети, це інше питання. І в той самий час невідомо, де перебуває американський авіаносець, якого е, терміново викликало, який здійснював бойове чергування в Південно-Китайському морі, біля Тайваня, Китая, біля Японії, в тому регіоні, і його направили в Перську затоку. От якщо атаки нібито не будуть, то авіаносець повертається назад, чи він далі прямує до Перської затоки? І навіщо він тоді туди прямує, якщо прямує, якщо атака по Ірану скасовано Трампу? Чи не повториться тут та сама дезінформаційна кампанія, яка була поширена перед венесуельською е, блискучою операцією США, коли вони оголосили двомісячний термін Мадуро визначитися з проханням і позицією ультимативної вимогою США, а тоді через два місяці розберемося. Всі розслабилися, а США напали на Венесуелу і заарештували Мадуро буквально через тиждень після цієї заяви Трампа. То чи не вийде так з Іраном, що коли Трамп заявляє, що ніби все, розходьтеся, кіна не буде, а авіаносець далі прямує, скрити в сучасних умовах, сховати, приховати, де перебуває авіаносець, неможливо. Безумовно, якщо він буде повертатися назад в Індотихоокеанський регіон, в Південно-Китайське море, тоді зрозуміло, що швидше всього з високою степеню ймовірності шанси на удар по Ірану мінімізуються. Але якщо він далі прямує, тоді все тільки продовжиться. Відповідаючи на ваше питання, отак от, щоб наші телеглядачі просто зрозуміло, що Трамп тисне на Москву, Москва <clears throat> не значить, що вона ніяк не реагує, вона веде дуже активну дипломатичну роботу з усіма. Трамп, наприклад, очікував відповіді від Путіна, коли в Парижі Віткофф і Кушнери надали Дмитрієву мирний план, який був погоджений Україною, Є С і Сполученими Штатами Америки. Дмитрієв повернувся в Москву, передав його Путіну. Ну і Путін послав і Україну, і Є С, і Трампа, і США, всі на три букви з цим договором. Він не збирається всерйоз його обговорити, тому що там, як кажуть, як в Москві кажуть, в Кремлі, цілі С В О не, не достигнуті, і це Україна, план, який підсовує, це не план капітуляції України, а це, по суті, план е, втрати лиця Москвою, тобто це перемога України. Безумовно, Путін на це піти не може. І от в таких умовах зараз продовжується цей цирк, де Буданов, Умєров і Арахамія полетіло в Вашингтон, щоб згладити негатив, який висловив Трамп щодо нібито, що це Зеленський не хоче мирного договору, а Путін нібито вже готовий. Хоча Трамп, безумовно, як завжди, бреше.
Ну, нам важливо, безумовно, обговорити безпекові гарантії. Я взагалі не розумію, що мало би підписувати Україна, якщо США не надала Україні по сьогоднішній день гарантії безпеки. Ну от що ми мало би підписувати? І якщо ще не вирішено питання відбудови, як е, пишуть на Банкові ці всі дурацькі е, проспекти, проекти, економ, економічне процвітання. Та чекайте, яке процвітання? Назвіть якось скромніше, просто відбудова України. Чесно, що вже процвітання, вже вісімсот мільярдів за десять років. Розумієте, ми цього вже наслухались, ми вже слухали про ці двадцять сім країн, які надали Україні гарантії безпеки в двадцять третьому двадцять четвертому році, коли Єрмак і Зеленський літав і їздив по всій Європі, по всіх країнах Канади і США, і всіх діставав цими дурацькими гарантіями безпеки. Ну і де вони на сьогоднішній день, ті гарантії безпеки? Тому є дуже багато питань. Нібито Умєров, Буданов і Арахамія хочуть домовитися з Віткоффом і Кушнером про погодження цих безпекових гарантій, економі-, економічного процвітання, і ніби в Давосі Зеленський з Трампом, можливо, зустрінуться, проведуть особисту зустріч і підпишуть, фіналізують, як хоче Банкова, ці всі документи. Ну, от така от на сьогоднішній день розклади. Там ще буде приймати участь від американської сторони цей міністр армії Дріскол, який вимагав від України негайно підписати мирний договір, навіть знову майже так, як тоді по рідкоземельних елементах від нас вимагав е, е, Скотт Бессент, міністр фінансів, а так тепер міністр армії Дріскол вимагав від України підписуйте негайно мирний договір з тих двадцяти семи пунктів, які намалював Кремль для Трампа, щоб нас примусити капітулювати. Ну, е, нічого доброго нема, ніякого мирного плану, всеосяжного, далекосяжного, це все повна тріскотня дипломатична, яка завершиться повним крахом. І вже на сьогоднішній день Європа в особі Франції Макрона, прем'єр-міністра Італії Джорджіо Мелоні, канцлера Німеччини е, Мерца вже хочуть перебрати на себе ініціативу ведення мирних переговорів по завершенню війни в Україні між Росією і Україною. Бо вони бачать, що Трамп повністю провалився, що Віткофф з Кушнером нічого не досягли, і що це трата часу, і Трамп, по суті, підігрує Путіну, продовжує війну і ніяк не реагує на відмову Росії підписувати мирні угоди, наближатися до миру. Всі президенти, всі прем'єри всієї Європи заявляють, що Путін не налаштований на мирний переговорчий процес взагалі. Тому він лупасить по нас орешником, а Трамп ніби чекає якусь відповідь від Путіна. От є відповідь від Путіна. Удар орешником по Львівській області. Оце і є вся відповідь. Тому що ми маємо очікувати? Нічого з цього не вийде.
Пане Юрію, дякую за ваш коментар. Багато, знаєте, виникає питання взагалі зараз, як в багатьох українців, так і у вас точно від у експертів, тому нам цікаво дізнатися ваші думки. І от цікаво дізнатися вашу думку щодо останньої такої ініціативи щодо Ради миру. Я думаю, ви бачили цю інформацію. Безпосередньо американська адміністрація президента Дональда Трампа розглядає пропозицію створення так званої Ради миру для України за зразком аналогічного органу, який планували для сектора Газу. Так от, така рада мала б контролювати виконання <clears throat> майбутньої угоди про припинення війни між Україною та Росією та включати представників України, НАТО, Європи і навіть Росії. Загалом ініціатива планується бути представленою і на Всесвітньому економічному форумі в Давосі, який ви вже попередньо також згадували. А, пане Юрію, як ви думаєте, чи не створює така ініціатива ризику, вкотре ризику заморожування війни замість її завершення на справедливих для України умовах? Ну і загалом, як ви оцінюєте ось таку от ініціативу?
Та якраз завершення війни без підписання мирної угоди – це би було щастя для України, тому що нам під приводом підписання мирної угоди, люди просто цього не розуміють, дев'яносто дев'ять відсотків підсовують, підписати капітуляцію аналогічну, яку підписав Третій рейх перед союзниками восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Ну, не можна підписувати і вести перемовини про мирний договір з Росією. Він нічого не вартий того паперу. Ми, ну, весь народ, всі країни поїхали на цьому мирному договорі. Всі чудово розуміють, що це фейк, що Росія нічого не буде виконувати, що Україні ніхто не дає по цьому договору ніяких гарантій безпеки, що ніякого економічного процвітання протягом наступних десяти років не буде, що Україна сама на сам залишиться з російським агресором. І от лякаються, що не буде мирного договору, буде замороження конфлікту. А він і так буде. Навіть з мирним договором, без мирного договору, це і буде замороження конфлікту. Це не буде ніякий мир. І нам якраз добре добитися цього припинення е, бойових дій, досягнення режиму припинення бойових дій без підписання будь-яких мирних договорів, щоб не мати жодних дурацьких ілюзій, щоб ми не жили у світі ілюзій, що у нас є мирний договір, що завтра дядя Путін не нападе на Україну, бо він папірчик підписав, що у нас є нібито гарантії безпеки. Ну ви розумієте, це кіно для бідних, ну це все для ідіотів, ну це цирк на дроті. Це, ну я не можу по телебаченню говорити все, що я про це думаю. Ну дев'яносто дев'ять відсотків людей повинні зрозуміти нарешті глядачів, що не існує ніякого шляху досягнення мирного договору між Україною і Росією. Бо Україна не піде на капітуляцію, а Росію не задовільняє не капітуляція України. То про який мирний договір ми говоримо? Про що?
Тому дуже добре би було, якщо б ніякого мирного договору би ми не досягали і не намагалися його досягнути, а просто досягли би режиму припинення бойових дій. І от те, що оце от, в Давосі хочуть підписати план миру от цього Трампа по аналогії з Газою, це США і його команда Трампа хочуть відсунути, умовно кажучи, імпотентний, бездарний, ніякий оцей от млявий ООН і Раду безпеки ООН, які нічого, ні на що не впливають і нічого не важать, і хочуть перебрати всю ініціативу і всі досягнення на себе. І вони нібито по плану миру в Газі хочуть підписати з Венесуелою і з Україною. Це той самий продовження цирк на дроті, це та сама Нобелівська медаль лауреата Нобелівської премії Мачадо, подарована Трампу без самого та статусу. Це картинка, це кіно, це спектакль, це шоу, це видовище для Трампа, для одного клоуна, хворого на всю голову, з овальної палати, який тішиться цими всіма дурацькими нібито досягнення в лапках, що йому там вдалося вісім війн зупинити і так далі. Ну і ми змушені грати в це шапіто і бути учасником цього цирку, бо інакше нам не дадуть ракети, інакше нам не дадуть, не продовжать надання розвідувальної інформації. І сьогодні Макрон уже два дні назад заявив, вибачаюся, на великій зустрічі мілітарній перед військово-промисловим комплексом, що коли США погрожували не надавати Україні розвідувальну інформацію, так ось Франція надає Україні дві третіх розвідувальної інформації. Ще великий шмат таємної розвідувальної інформації надають британці, інші наші союзники по НАТО і по Європейському Союзу, просто наші союзники по Рамштайну. І десь якусь частку дає, безумовно, США. Але це вже не настільки критично. Критично для нас, от як виявилася ситуація, як сказав Зеленський, що у нас вже є комплекси П П О «Петріот», а до них немає елементарних ракет, тому що американці не надають вчасно нам ці ракети, тому що вони виготовляли їх ще раніше менше одної штуки на добу, тепер виготовляють менше двох штук на добу, а планують тільки до кінця цього року, що будуть виготовляти в загальному дві тисячі на рік. Тобто біля шести штук до кінця року, можливо, ракет до Петріот будуть виготовляти американці. А ми в день деколи вистрілюємо п'ять, шість, десять, двадцять ракет, не знаю скільки, все залежить від інтенсивності обстрілу України. От така, на жаль, ситуація. Тому треба жити в світі реальності, а не у цих всіх шапіто, які нам влаштовують американці.